Якщо взяти всі ті негативні речі на землі, які відбуваються, ну, наприклад, глобальні кризи, війнавукраїні, зміна клімату, озонові дири, наприклад, тема бідності, тема інфекційних хвороб, зокрема коронавірусу і багато інших, багато інших криз, багато, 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 то всі кризи різні, але вони зводяться до однієї першопричини. А першопричина полягає в тому, що людство збилося з вірної парадигми розвитку. Вірна парадигма розвитку, по якому має йти людство і цивілізація, це духовна парадигма розвитку, де є в першу чергу духовні цінності і є матеріальні цінності. В якій парадигмі ми зараз живемо? Ми живемо зараз в матеріальній парадигмі, де духовне, по суті, мінімізовано або взагалі відсутнє, де суцільна деградація, де суцільні конфлікти, де правлять гроші і тільки матеріальні цінності. Ну і це дорога в нікуди.